Добрий ранок усім, друзі. Сонечко світе, отсвічує. Я на дворі хочу закрити ось свої помідорчики, бо на дворі холодно і треба йти закривати теплиці. Їх поповиливало трохи. От. І хочу закрити, щоб їм було тепленько. Пішла управлятися. На дворі плюс 9 градусів. Ось дивіться, які мої гарні помідорчики теж. От тут в одному углу прям великі вже. Такі здорові красунчики. Так, теплички я понакривала, вони пополивалися, хай тепер їм буде тепло. Хай ростуть. Так що такі, друзі, справи. Ну, а я пішла поратися далі, годувати своїх курочок я вже випустила. Йду до коровки і кормить собачок. Рижика щось знову нема. Нагодувала йому од рибки голов, а його немає. Бо я вчора на обід в духовці запікала скумбрію, а його немає. Значить, получить кекс із топіком, да? Так, друзі, ну все, я вже попоралася, всіх нагодувала, теплиці накрила. В общем, справилась хазяйка. Все поробила. І йду готувати сніданок. Так що на дворі сонечко світе. Вроді б то й гарно, але, друзі, прохладно. В нас же оце ж обіцяють заморозки на сьогоднішню ніч, на завтрашню ніч і на післязавтра, на 3 дні. Так що сьогодні підемо на вечір укривати ту розсаду, що садила у бабусі на городі. Ну, в общем, якось так. Не знаю, чи переживемо ми це все і як воно буде. Щось робиться. Із фруктів я вам вчора казала, що залишилась у нас одна ірга. Все. Більше немає нічого. Все померзло везде. Горіх, бідний, так і стоїть чорний. Горіхи, бо в мене їх три. Два посадила маленьких, не знаю, чи виживуть вони, чи пропадуть. Дуже шкода. От. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, що ти зробиш? Проти природи не попреш. Як є, то вже є. Оно. А кекс хитрющий. Дала йому снідать, а він там головка від риби скумбрії. І він оце, що добреньке, утягує туди за сирень і там поїдає, а тут доїдає. Прийшов воно, видно, з'їв уже ту голову <laughs> і прийшов далі доїдає. Ой, ховає, ховає. Друзі, сьогодні гарний сонячний день. Зараз я ласуньку Помажу їй вим'я, ну, сіськи, щоб ні мухи, ні ці. А вона лежить. Ласуня, ти гулять будеш іти? І займуся сараєм. Хочу сьогодні все повигрібати, поприбирати, почухрати і побілить вапном. Да, Ласуня? Треба готуватися до пологів. Хоч ще й ранувато, звісно, сьогодні тільки сьоме, сьоме, по-моєму, чи восьме. Мабуть, восьме сьогодні число. От. Ласунька, да, от потягусіньки ми такі робимо. Вставай, моя красуня. Дід поведе тебе на низи, хазяїн. Вставай, не хоче вона, бідна, вона останнім часом, друзі, більше лежить. Малесенька наша, малесенька наша красуня, наша годувальниця. Вставай давай, я вже скучила за твоїм молочком. Отак. Встала, друзі. Зараз я їй, вона потягнеться. Ой, так, потягусі вона робить. От, та я їй намажу сісічки. У мене спеціально цей смалець свиний із ваніліном. Такий ядрений, да? Та й намажемо. І побризкаємо її ще. В мене є така болтушка. Я вже вам казала вже декілька разів, кому цікаво. Отака настоянка, самогонка, там паличка кориці, значить, штук 5-6 гвоздик, так само перцю душистого і ванільного цукру дві пачечки тут. Ну, тут пачечка ваніліну я ще, це я вже другий раз настояла. Зараз я в пульверизатор налю і помажу її і побризкаю. Ну, поки що, друзі, скільки виводила, тьфу-тьфу-тьфу, Бог милував, не було ні одного цього. Забула, як називаються. В общем, ви мене зрозуміли. Згадала кліщів. Во, оце ж бризкаю от кліщів таким. Друзі, оце вийшла з сараю, ми її заставляємо пити, бо йде на цілий день на траву. А вона не хоче.
Пий!
<laughs> Чоловік її заставляє.
Так мачу, як в садіку ото, у кашу ману. Пий. До вечора будеш ходити.
Ласунчик. Давай. Ну, оце отак тикнеться. О, бачите? <laughs> Оце що це так кожне утро. Що воно за корова? Люба, щоб її просили.
Ах ти ж ласуня така.
Пий, да. Пий, я сказав!
Попила?
Пий!
Попила ж?
Пий! Пий!
Уч!
Пий!
Не лякай її.
Я не лякаю, я просю, умоляю.
<laughs> Веди її вже все, вона вже не хоче, да?
Балована корова.
Балована маленька корова.
Маленька, вже може наїла, воно. Вже це, збивано.
На.
Баба класку давай.
Ти моя розумниця.
Весна буде? Питай.
А ну. А що то за гілках обламали?
Хтось лазить. Хтось комбайн.
А може. Ну йдіть. Тихенько, тихенько. Та вона воно там згори. Все, пішли пастися. Ну, а я пішла, друзі, вип'ю таблеточку волшебну, обезболюючу, і буду працювати. Нарцисики ще цвітуть. Нарцисики ще цвітуть. Піони ще не цвітуть. Тюльпанчик ще тут квітне. Нарцисики мої гарні. Перший кущик уже майже цвів. О, виліз цей. Треба буде убрати його. Гладіолусів щось немає. Щось не вилазять ще. Ну, все, може, трошки побризкало, то вилізуть. Так, ну ладно, друзі, пішла далі. Оце, друзі, корову помажу вим'я з ванількою, а тоді хоч і помию руки, а вони все одно так пахнуть <laughs> ванількою. У нас вже стало тепліше трохи. Уже 17 градусів майже на градуснику. Так. Ну, добре, будемо працювати, а ви зо мною. Так, друзі, зараз я поубираю ту всю траву. Це ж бачите, як вона їсть. Чоловік її накосе, а вона не хоче. А зараз я все поубираю, потім вам покажу. Буде тут у мене порядок. Потім я почухраю стіни. От того чорного, у мене є такий деркач, воно віник. Ним почухраю, а тоді буду білити. Може, отам, не знаю, підмажу, бо вона там вичухрала рогами. Ну, в общем, друзі, якось оце так. Буду працювати.
Друзі, ну виходить отак, ось я білю, бачите, мабуть, прийдеться тоді ще другий раз білити. Бо чухрала, чухрала це чорне, воно плохо счухрується, але коли білю, воно розмазується. Ну, в общем, якось так. Побачимо, посохне, як буде біле, буде біле. Ні, значить, буду білити ще раз. Друзі, ну отак виглядає, але воно камера геть по-другому передає. Я все побілила, чорного нема. Тоді покажу вам, як уже все висохне. В общем, навела трошки порядок. Ласуня не впізнає, як прийде. От. Треба буде, звісно, потім ще колотити. Ну, побачимо, як воно побіліє. Якщо воно буде геть гидко. Ну, мені головне не красота, а того, що я убрала всю цвіль оту, що була чорна на стінах, ви бачили. От. Ну, нічого, поки що мокре, а тоді покажу. Так, друзі, ну підсихає, стає краще, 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 краще. Краще, ця стіна взагалі класна. Ну, в общем, якось так. Ну, набагато лучіше, ніж було. Друзі, розповідаю вам, а телефон не включений. Ось цю таку діляночку я пройшла туди і назад. Йду вже третій рядок. Ну, скільки встигну, скільки встигну, бо завтра в нас дощ обіцяють. І оце ж ця амброзія така дрібна. Вона оце ж зараза, її сапуєш, а вона ниточка маленька залишається. Або і сам оцей кущ, він приростає знову до землі. Ну, все одно вже буде в нього здоров'я не те. І ще оце в нас колючий, забула як його, осот. Осот. Оце скільки не вирубую, не знаю, що з ним робити. Його кучі і кучі і кучі. В прошлому году з ним воювала, ви ж бачили. Вирубувала його, вирубувала, не дала зацвісти, а він все одно, ну дивіться, ця галявина. А там в кінці не знаю, чи виривати треба, дощ пройде, та візьму відро, піду виривати. В общем, з ним дуже важко боротися. Такі справи. В общем, тут я підсаджувала кабак, де є, а де підсаджувала, то лунки видно, то я обсапую кругом. Ну, в общем, треба сапати, бо ще ось пройдуть дощі, то тоді не влізеш у цей кабак. А чоловік пішов до матері на те дворище, треба дерть молоть. В общем, роботи не початий край. Ну, а тут травичка росте, ми будемо, ось буде вже 8,5 місяців, тоді більше ласуні, та будемо її тут припинати на очах. Щоб не таскати на низ, бо там пасеться бичок у куми, він може відриватися, та щоб не наколотив нам корову. Ну, в общем, такі, друзі, справи.
В общем, сапаю далі, а ви зі мною допомагайте мені. Ну ось і все, друзі. Просапала я такий бравий клаптик. Прям бравий. Сама ж довольна, але дуже-дуже заморилася. Піду зараз на кухню відпочивати. Бо в мене вся посуда стоїть грязна зранку, з обіду. І нема на вечерю нічого вечеряти. Треба йти додому, не знаю, чи чоловік там сам понакриває відрами у бабусі розсаду ту, що садили, чи мені туди треба буде йти. В общем, не знаю. Я йду зараз у двір, на кухню, буду відпочивати. <laughs> Друзі, це рання в мене картопелька, я тільки що її підгорнула. Ой, мабуть, завтра її треба буде накривати чи пленкою, чи чим, не знаю. Уже й буряк посходив. Ну, моркві то нічого не буде. Моркву я ще не сапала, міжряддя тільки просапала воно. От. Ну, це буде потім. А от картоплю, вона вже була трошки примерзла, деякі кущі, які перві повилазили. Я думала, її загорну знову землею, а вона вже така велика, що вже все. Це треба такі горби горнути. І та я її оце підгорнула, та й все. Будемо щось шукувати та накривати. Клопоти. Ну, прямо цей рік якесь, як сказати, виживання, на виживання. Страшне, що робиться. Оце у нас ця грядочка 4, це ми з сватом помінялися, тут рання картопля. А далі там іде аж до кінця, от там, от так у нас закінчується, бо там кумин город. Славянка, оце в одному цьому прольоті. Тут теж треба вже все сапати. Ну, а якби ж була погода. От. Ну, моркві, думаю, нічого не буде, не замерзне. А от огірочки, де подивлюся, огірочки теж, мабуть, повсходили. Одинарочку вже треба просапати. Цибульку і огірочки. Дивлюся, де тут вони в мене. Щось я не бачу. А, ось все, сходять. Щось таке, воно ж холодно, друзі. Єлі вилазять, воно щось ще й пожерло. Погано вилазять. Майже в кожній лунці вилазять, але... Ні, це я думала огурчика, то якась бур'янина там вилізла. Не огурець, ні. Не знаю, щось, друзі, не дружно. Гидко вилазять. Ну, а це баштан я вам показувала, посадила. Перці великі воно понакривала. А малі не знаю. Що буде, те й буде. Нема в мене чим тут. Тут я ж два рядка квасолі просадила.
Все стоїть. Маленький перчик, але стоїть. Це хорошо, що, звісно, на нього піде ще дощик. От, він би прийнявся. А тут великі оті перці я понакривала. Сьогодні ще й прихожу, а одну перчину зламав, видно, цей. Та як, блін, все вишибає щось з голови. Якийсь склероз у мене, видно, вже. Фазан, во. Бо була лапа така здорова прямо. Видно, що фазаняча. Ой, господи, оце ж так садиш, працюєш. Із самого лютого з цією розсадою носилася. Ну, помідорки стоять, ось, дивіться, гарні. Помідорчики стоять гарні всі. Ну, в общем, що буде, те й буде. Пішла я додому. Ось, дивіться, рилося. Бачите, фазаняча лапа ось. Це ж рилося тут бігало, падлюка така. Чого тут йому шукати? Ну, зарази такі, мало їм, зараз трави воно повно. Пасіться, ні, треба на городи лізти, шкоду робити. Ось, дивіться, рилося ж теж. Ось. Ну, зарази такі. А ти хоч упізнала свою квартиру, га? Яка красота в тебе, га?
Та вони їсть, нічого ти голодна.
Там трошки мокре пятно, бо я там замазала, зашпаклювала.
Хоче з голоду помру, Ласуня.
Га? Ласуня, ось, о, прийшла вона з пасовища. Ну, чоловік їй накосив ось цілу тачку трави і підкидає їй. Ну, а вона туди накидав ясла.
Завтра дощ, буде балуватися.
А то я так, это, якби там закрить чимось.
Ну то потім не все зразу.
Вона туди закидає все, і сіно, і все.
Ну, бабу наколола.
Ласуня, тобі не стидно? Що ти на пасовищі робила, га?
Да.
Я йшла туди на город, так вона лежала. Так що, друзі, отака красота. Побілила.
Так яка закида, я ходив туди.
Все біленьке, все гарне.
Як ходив.
Друзі, добрий придобрий вечір. Лежала, відпочивала, та як глянула на часи, що вже скоро 10 годин вечора. Треба йти вже у душ та лягати відпочивати, бо сьогодні я заморилася. Так що, друзі, всім бажаю тихої, мирної ночі, всім вам на добраніч і до завтра. Завтра зустрінемося. Даже не знаю, чим я буду завтра займатися. Чоловік сказав, що завтра буде дощ. Ну, побачимо. Якщо буде дощ, то щось будемо робити в хаті. Так що такі справи. А зараз треба лягати і відпочивати. На добраніч усім. Всіх обнімаю. Пока-пока.